Ла Рошель – портове місто на заході Франції. Із самого початку військового вторгнення Росії в Україну уряд цієї країни заявляв на всіх рівнях про свою підтримку нашої країни. У той же час у французькому порту і сьогодні можна побачити великий історичний фрегат під білими вітрилами з російським триколором на щоглі. Проти такого прояву російської пропаганди та безкарності бореться французький активіст та друг України Бернар Грюа.
We are opposing uh, the violation of European sanctions by the Russian frigate uh, Shtandart.
Зараз ми протистоїмо порушенню європейських санкцій зі сторони російського фрегату «Штандарт». Це дуже-дуже важка кампанія. Тому що в нашій частині світу в усіх приморських містах спадщина, саме судноплавна спадщина, за замовчуванням не підлягає жодним претензіям.
It's a very tough, uh, very tough uh, campaign because in our
Але російська команда судна, як і сама присутність цього корабля, поширює у Франції російську пропаганду, і це неприпустимо.
part of the world, I mean, all the maritime cities, heritage.
Тим часом судно продовжує швартуватися біля берегів Франції, брати участь у морських фестивалях та заробляти на туристах чималі гроші. Більш того, репліка історичного фрегату Петра Першого користується популярністю у французів, які готові віддати дев'яносто євро за невелику морську прогулянку. Гроші при цьому переказують на рахунок у російському банку. Але навіть економічний фактор не найголовніше. Гірше, що штандарт уособлює імперські наративи Росії і популяризує їх у Європі, говорить активіст.
You remember that uh, uh, Vladimir Putin justified his invasion referring to Peter the Great.
Ви пам'ятаєте, що Владімір Путін виправдав вторгнення в Україну, посилаючись на Петра Першого, так? Він сказав, що в нього така сама місія.
Eh? He said he has the same mission.
І саме таку картинку просуває також цей російський фрегат «Штандарт».
And this is the image uh, promoted by this uh, Russian frigate Shtandart.
Французи це не розуміють, але ж ви розумієте, що це неприпустимо.
French people don't understand that, but you understand it's not acceptable.
І я відчуваю себе дуже українцем у цьому питанні, і для мене це очевидно, але це важко донести іншим.
And I feel very Ukrainian on this issue, and for me it's evident, but it's very difficult to share.
Діяльність активістів не знайшла громадської підтримки у французької влади та представників ЗМІ, але, не дивлячись на це, вони мають намір досягти своєї мети.
Я хочу, щоб цього корабля взагалі не було в Європі, в жодному європейському порті, тому що є санкції.
I don't want it in any European port because there are sanctions. Sanctions are made to support Ukraine, and there is absolutely no reason to grant a derogation to these people to make money, to continue business in our country.
Санкції прийняті для того, щоб підтримати Україну. І не існує жодної причини дозволяти цим людям заробляти гроші і продовжувати вести бізнес в нашій країні. Іде війна, і санкції також необхідні, щоб створити тиск на російську громадськість. Це судно має просто підкоритись закону і залишити європейські порти.
There is a war, and sanctions are also made to put pressure.
До боротьби француза Бернарда Грюа приєдналися і представники української діаспори в Європі, а також багато українців, які приїхали до Франції під час війни. Йому також вдалося досягти підтримки і в самій Україні.
Ukrainian community in France support us.
Українська спільнота у Франції нас підтримує. В нас також є лист від Олега Сенцова та Романа Сущенко, під якими підписались тридцять українських установ Франції.
Uh, there was a letter from Oleg Sentsov and from Roman Sushchenko, one of your colleagues, signed also by thirty Ukrainian institutions of France.
Цей лист ми направили до нашого прем'єр-міністра. Ми просили, будь ласка, посильте санкційний тиск. Ці санкції прийняли всі країни Європи.
This letter was sent to our prime minister and to say, please
Що ви робите?
В умовах масованої російської агресії інформаційна війна та боротьба з російською пропагандою в Європі не менш важлива за реальний фронт, упевнений герой нашого репортажу. І Бернар Грюа вже багато років публічно відстоює таку позицію, підтримуючи Україну та борючись із Росією насамперед у себе на батьківщині у Франції.
Recently, we had uh, the chance to cancel uh, Russian Film Festival in my city with the help of Andriy Sadovyi from Lviv, the Lviv mayor, uh, because the title of this festival, one month after the beginning of the invasion, the title was,
Нещодавно нам вдалося скасувати російський кінофестиваль в моєму рідному місті у Франції за допомогою мера Львову Андрія Садового. Уявіть, назва цього фестивалю була, зауважте, сплинув місяць після початку вторгнення, і назва була «Від Львову до Уралу». Російський кінофестиваль. Це, звісно, неприпустимо.
Бернар Грюа – один із тих європейців, хто почав підтримувати Україну задовго до двадцять четвертого лютого. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році француз приїжджав побачити на власні очі Революцію Гідності, цінності якої щиро поділяє. Тоді ж Грюа вперше довелося відстоювати Україну на інформаційному фронті.
I learned again that France was about to deliver invasion, invasion vessels, Mistrals, to Russia.
Я дізнався, що Франція збирається поставити Росії воєнні кораблі «Мистраль». Я ніколи до цього не займався активістською діяльністю, але вирішив зробити все, що в моїх силах, щоб зупинити цей кошмар.
So I was never an activist before, but I decided to do all what I could do to stop this nightmare.
Я був один проти цих великих суден, але до справи почало долучатись все більше людей.
And uh, then um, I was alone in front of these big boats, but then people came, came, and we made a big international movement.
Ми створили великий міжнародний рух, провели п'ятдесят демонстрацій у двадцяти семи великих і сімнадцяти маленьких містах.
Нарешті в п'ятнадцятому році вдалося досягти розірвання угоди, і це стало дуже приємною новиною, згадує француз. Сам уроженець приморського міста Грюа вже тоді відчував особливий зв'язок із Одесою та найбільше хвилювався за долю нашого міста.
Those who keep silent today will be collaborators when Mistrals will be in front of Odessa.
Якщо хтось промовчить сьогодні, він стане спільником окупантів, коли «Мистралі» підійдуть до узбережжя Одеси. Я говорив це у дві тисячі чотирнадцятому.
It was in two thousand fourteen.
Тому для мене дуже особливе відчуття бути сьогодні в Одесі і бачити, що ви, хоча й оточені війною, але все одно тримаєтесь, і це дуже приємно відчувати.
So for me, it's very special to be in Odessa and to see that you are surrounded by war, but you are standing.
Одесу з Францією пов'язують давні морські традиції, зокрема у сфері історичного мореплавання. Репліки українських історичних вітрильних суден, збудованих на одеській землі, неодноразово брали участь у міжнародному фестивалі у французькому Бресті. І сьогодні одеська команда репліки козацького судна «Анна Ярославна» активно підтримує французьких активістів у їхній боротьбі. З України Бернар планує повернутися до Франції, добити російський фрегат «Штандарт», а потім продовжити інформаційну боротьбу з російською пропагандою. Перемогти російське інформаційне сміття, як і російську армію, можливо, упевнений активіст.